Зараз? Це рай?
Ні, це не рай.
Тоді це пекло.
Ні, не пекло. Насправді немає ніякого пекла. Хоча я чув, що Лос-Анджелес дуже схожий на нього. Добре, Деніел. Зараз я вам розкажу, що відбувається. Коли ви народилися в цьому всесвіті, то вам належало бути в ньому впродовж тривалого часу. Ви маєте багато різних стадій життя, і після кожної стадії настає екзаменаційний період, який ви зараз і проходите. Розумієте, кожна секунда вашого періоду життя фіксується. Коли цей період закінчується, ми його уважно роздивляємося. Визначаємо кілька днів на вибір, і якщо всі погоджуються, то ви можете рухатися далі.
Що ви маєте на увазі, кажучи рухатись далі?
Рухатись далі, тобто продовжувати існувати. Річ у тому, що треба стати розумнішим. Врешті-решт, розвиватися, використовувати якомога більше свого мозку. Наприклад, я використовую 48% свого мозку, а вам відомо, який відсоток у вас?
Може, 47?
3%.
Перепрошую?
3%.
Я використовую 3% свого мозку?
Але не треба про це турбуватися. Всі люди на землі користуються 3% свого мозку. Від 3 до 5. Саме тому вони там і знаходяться.
3%, тобто ніхто на землі не користується більше, ніж 3%